Ну що, настав той час, коли Україна почала перетворюватися на Ізраїльну. Адже в усіх містах великих, в центрі цих міст, устанавлюються масово мінори. Зеленський приймає єврейське духовенство у себе за круглим столом з привітаннями з їхнім святом Ханукією. А Ханукія – це їхнє найвеселіше свято. Це під час війни в Україні. І він їх вітає з їх найвеселішим святом. Ви розумієте, що коїться? А чому ж в Ізраїлі не встановлюють наші символи, такі як писанка, крашенка, наприклад? Чому у них в Ксеніті не грають на бандурі, як вони свої, на свої дудки грали у нас в Верховній Раді? Ви не задумувалися? А тепер де оті войовни, войовничі, які писали в коментарях? Ми їх вилами, ми їх молотками, косами, когось там зброя. Вперед, ваш вихід. Давайте свої слова втілюйте в життя. Ви ж в коментарях такі герої були. Що тепер скажуть захисники Залужного, які в коментарях писали, що він найкращий, коли я виклав відео, де він тримає з равіном мінору. А за їхньою вірою, гої не мають права торкатися до мінори навіть, не то що тримати її в руках. Тепер вам зрозуміло, хто Залужний? Ваш герой. Може, вам нарешті дійде, що вони, оці іновірці, інородці, вони відчули себе тут уже господарями. І вони роблять все, що їм заманеться. Уже ж неодноразово вже інші користувачі, інші блогери викладали відео, де, де трактувалися вислови, чи трактувалася Тора, єврейська Тора, де є чітка інструкція, як єврея, євреям поводитися з нами, як вони нас називають, з гоями, де кажеться, що вони народ Божий, а ми тварі, ми скот, які не варті життя навіть. Може, ми нарешті вже станемо людьми? Бо чим далі, тим більше ми вже перетворюємося не в стадо, не в стадо перетворюємося, а в колонію бактерій, які здатні тільки розмножуватися і жерти. Більш нічого, ні на що не здатні.